Доброго дня, колеги, друзі! Сьогодні розкажу вам про посадову особу з питань цивільного захисту, а саме про її кваліфікаційні вимоги, права та обов'язки. Досить звично, звичною для багатьох є ситуація, коли обов'язки з вирішення питань цивільного захисту на підприємстві виконує інженер з охорони праці. Знайомо? Думаю, так. Давайте розберемося, чи відповідає така ситуація вимогам діючого законодавства. В одному з попередніх відео я вже згадувала про права та обов'язки служби охорони праці, в тому числі, якщо її представляє єдиний інженер з охорони праці. Ми з вами розглядали норми та вимоги ен пе а о п нуль два нуль чотири тридцять п'ять нуль чотири, типове положення про службу охорони праці. Серед іншого, ми розібрали норму, викладену в пункті п'ять п'ять даного нормативного документу, а саме, працівники служби охорони праці не можуть залучатися до виконання функцій завдань, не передбачених законом України про охорону праці і цим типовим положенням та системою управління охорони праці на підприємстві. Тобто такі напрями роботи, як пожежна безпека, цивільний захист, безпека дорожнього руху, не є завданнями інженера з охорони праці. Чи багато роботодавців притримуються цієї норми? Думаю, ні, скоріше навпаки. Що говорить законодавство з приводу кадрового забезпечення для вирішення питань цивільного захисту? Чинними нормами передбачено три варіанти. Перше – створення підрозділу з питань цивільного захисту, другий – призначення посадової особи з питань цивільного захисту, мова про штатну одиницю. І третій варіант – призначення посадової особи за рахунок штатної чисельності на умовах сумісництва зовнішнього або внутрішнього, або покладення обов'язків у сфері цивільного захисту на одного з працівників. Яка посада визначена чинним законодавством для особи, яка займатиметься цивільним захистом? Нам в поміч довідник кваліфікаційних характеристик професій е, працівників у сфері цивільного захисту, випуск дев'яносто два. Документ затверджений наказом Державної служби України з надзвичайних ситуацій від п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот сім. В документі в розділі «Професіонали» в позиції під номером вісімнадцять представлена посада фахівець з питань цивільного захисту. Які його завдання та обов'язки? Серед них організація розробки документів з питань цивільного захисту суб'єкта господарювання, планів, інструкцій та положень з попередження ліквідації надзвичайних ситуацій на об'єктах суб'єкта господарювання, проведення роботи, направленої на запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, здійснення прогнозу розвитку сценаріїв виникнення надзвичайних ситуацій, аварій, катастроф тощо, а також аналізу причин їх виникнення. Розробка комплексних заходів, внесення пропозицій щодо запобігання та реагування на надзвичайні ситуації, організація та контроль підготовки працівників до дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій, мова про навчання працівників на базі підприємства та про зовнішнє навчання. Більш детально про те, як організувати процес навчання, в одному із наступних відео.
Наступний обов'язок – забезпечення участі відповідних сил та засобів підприємства у проведенні робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій відповідно до їх реальних можливостей. Керування проведенням заходів щодо запобігання і реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. До техногенних ми відносимо надзвичайні ситуації, пов'язані з виробничою діяльністю підприємств, до природного – стихії, природні катаклізми, різні епідемії. Організація та координація евакуаційних заходів в разі виникнення надзвичайних ситуацій, а також забезпечення надання медичної допомоги постраждалим, якщо такі є. Певна річ, що фахівець повинен знати положення та вимоги нормативно-правових актів з цивільного захисту, порядки надання домедичної допомоги постраждалим в різних надзвичайних ситуаціях, а також, увага, правила та норми охорони праці, техніки безпеки, виробничої санітарії, протипожежного захисту та охорони навколишнього середовища. Тобто поряд із профільними знаннями за посадою, такий спеціаліст повинен знати ще й нормативні вимоги, що висуваються до охорони праці, пожежної безпеки та навіть охорони довкілля. Фахівець повинен мати вищу освіту за освітнім ступенем магістра та спеціальністю, що відповідає профілю діяльності на посаді. Ймовірно, передбачається така профільна спеціальність, як цивільна безпека або інша інженерно-технічна спеціальність. Післядипломна освіта за відповідною спеціалізацією також вітається. Висуваються вимоги і до стажу роботи на виробництві. Він має бути не менше п'яти років. Отже, бачимо, що для того, щоб відповідати посаді фахівець з питань цивільного захисту, треба не тільки мати відповідну повну вищу освіту, але й бути виробничником з мінімальним стажем п'ять років. Підсумок про випадкову людину точно не йдеться. Зауважте, що зазначені вимоги висуваються до посадової особи з питань цивільного захисту незалежно від того, чи є вона повною або неповною штатною одиницею, чи працює вона за основним місцем роботи або є сумісником. Крім наявності диплома про вищу освіту, посадова особа з питань цивільного захисту повинна пройти функціональне навчання з цивільного захисту, адже вона входить до переліку категорій осіб керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту та періодичність проходження функціонального навчання, який міститься в порядку проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту. Постанова ка ем у від двадцять третього жовтня дві тисячі тринадцятого року номер вісімсот дев'ятнадцять.
Таке функціональне навчання вона повинна пройти у перший рік призначення на посаду і в майбутньому один раз на три роки. Ну, тобто аналогічно з навчанням з питань охорони праці. В разі прийняття рішення про створення на підприємстві підрозділу з цивільного захисту, його має очолювати начальник відділу з питань цивільного захисту. Кваліфікаційні вимоги до цієї посади викладені у довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників у сфері цивільного захисту, який ми вже згадували, в розділі «Керівники», позиція сорок три. Отже, такий керівник організовує роботу підпорядкованого відділу, контролює виконання завдань працівниками відділу, приймає участь в кадрових питаннях, що стосуються працівників, знову ж таки, підпорядкованого відділу, забезпечує роботу щодо ефективної взаємодії з іншими структурними підрозділами, науковими організаціями, державними службами, органами місцевого самоврядування з питань, що стосуються діяльності відділу. Готує рішення за напрямками діяльності відділу у межах наданих йому повноважень. Вживає необхідних заходів щодо вдосконалення організації роботи відділу, а також здійснює контроль за веденням діловодства, організовує роботу з документами відповідно до вимог чинного законодавства. Поряд з положеннями законодавства у сфері цивільного захисту повинен знати основи психології, діловодства, управлінської діяльності, трудове законодавство, правила та норми з охорони праці та пожежної безпеки, знову ж таки, форми та методи роботи з персоналом, правила ділового етикету. Тобто, як бачимо, до обсягу знань на посаді висуваються більш високі вимоги, ніж, до, ніж просто до фахівця з питань цивільного захисту. Кваліфікаційні вимоги щодо освіт, щодо освіти аналогічні тим, що висуваються до фахівця. А от щодо стажу роботи, то він повинен бути також не менше п'яти років, але за фахом у сфері цивільного захисту, тобто, приміром, на посаді фахівця з питань цивільного захисту або на одній з посад в органах Де Ес Ен Ес, наприклад. Якщо це відео було цікаво, поставте йому лайк. Очікую ваших коментарів та запитань, якщо такі виникли. Ну а в наступному матеріалі розповім про показчик нормативно-правових актів, як ним користуватися та як це допоможе вашій роботі. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати практичні поради щодо вашої діяльності з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Бажаю вам та вашим підприємствам безпечної роботи. До зустрічі в новому відео!